І в одній з останніх хвиль було ліквідовано одразу кілька ось таких командирів, офіцерів, які вели своїх солдат, свої штурмові групи безпосередньо в атаку. І підійшли фактично на відстань вже стрілецького бою, намагались штурмувати наші позиції, але українські піхотинці, перший батальйон, двадцять друга бригада в ближньому бою, весь цей корейський спецназ, вже тих, хто добіг, добили останніх, і в тому числі і оцей офіцер. Його вдалося витягнути, тому що він дійсно вже під, підбіг разом зі своїми, е, своїми бійцями достатньо близько. Що його відрізняє? Давайте подивимось. Починаємо розпаковку корейського підполковника. Люди не знають, як вони виглядають. Ну, ось так. В першу чергу, ну, от крім документів, на ньому все залишилось. В першу чергу російське спорядження. Ми бачимо достатньо а, якісне спорядження в нього. Зимова форма.